Привіт, друзі! Кому цікава недорога камера відеоспостереження, то це для вас. Вона працює без Wi-Fi інтернету, без різних проводів, працює навіть коли відключають світло або відсутнє взагалі світло там, це поле, сад, ферма або окрема будівля. І до того ж камера дуже проста, не потребує особливих налаштувань. Камера виділяє і відстежує автомобілі, людей та передає сигнали тривоги навіть з висоти понад 20 метрів. Це, друзі, 8-й поверх. І це при недостатньому освітленні, майже вже вечір. Крім того, можна проводити збільшення та приближення об'єктів. При повній темряві і навіть під час дощу відстань для визначення об'єкта трохи менша, десь в межах 10-15 метрів, але теж достатньо. І ще, що цікаво, що при визначенні об'єкта може вмикатися світло та подаватися сигнали тривоги. Тривоги можуть саме бути різноманітні, від сирени до гавкання собаки. А вже знову при достатньому освітленні об'єкти визначаються і на більшій відстані, більш ніж 15 метрів. Крім того, камера може визначати і невеликі об'єкти, там коти, собаки, а може навіть і мишки. Ну, як виявилося, для камери проблем це зовсім немає. І в повній темряві теж працює інфрачервоне освітлення і все чудово відстежує. Тепер щодо самої камери. Замовляв на AliExpress, прибула за 12 днів. Кому цікаво, в описі буде посилання, там побачите і назву цієї камери, і модифікацію. Камера поворотна на 350 градусів по горизонталі і 110 градусів по вертикалі. Об'єктив з кутом захвата 101 градус. Роздільна здатність 4 мегапіксельної матриці 2К. Є інфрачервоне та біле освітлення та лазерні датчики. Спереді вбудований мікрофон камери, а позаду динамік для двостороннього зв'язку з смартфоном. Камера, крім того, має вбудований акумулятор з заявленою ємністю 9000 мАч. Ну, це необхідно перевірити. Є герметичний відсік для карти пам'яті до 256 МБ та 4G слот сім-карти. Кнопочка для скидання налаштувань та вимикач самої камери. Крім того, є герметичний роз'єм для Type-C для живлення самої камери від зарядки телефону. Або ж можна живити камеру від 5 ватної сонячної панелі, що є в комплекті. Панель, до речі, може кріпитися і окремо, або зверху над камерою.
Сама камера та сонячна панель кріпляться за допомогою кронштейнів, що є у комплекті. Друзі, а ще я не міг повірити, але сонячна панель працює і навіть заряджає телефон. Закривши панель від сонця, зарядки немає. Це щоб для наглядності. А направивши панель в напрямку сонця, з'являється зарядка. І це, друзі, через подвійний склопакет, і сонця вже майже такого активного і не було. Так що в скрутний період можна заряджити телефон. Тепер щодо підключення камери, все дуже просто. Вмикаємо вимикач. Через деякий час камера привіталась і готова до роботи. Далі встановлюємо на телефон додаток eozi. Це не важко, можна сканувати QR-код самої книжечки. І далі додаємо саму камеру в додаток, сканувавши її особливий QR-код на камері. І все. Камера працює і все спостерігає. Зв'язок камери з телефоном проводиться через 4G SIM-карту мобільного оператора. Я був здивований, але продавець надав свою карту в подарунок. Але подивився, там термін її дії, там що-то від 7 до 14 днів, але з великими можливостями. Але я замінив на свою карту від Київстар, при цьому запросив активацію і все працює. Камера передає запис відео і звуку та сповіщає про тривожні ситуації на смартфон у вигляді пус-повідомлень. Крім того, проводиться запис відео і на карту пам'яті камери, і при бажанні в хмарне зберігання. В будь-який момент ми можемо передивитися всі ці зображення та відео. Який об'єкт вибирати для оповіщення тривоги, вибираємо в додатку. Можуть бути всі об'єкти або вибірково. Це від машини, людини або ж, як кажуть, кота чи миші. Крім того, запис може бути постійним або лише тривоги. Можна визначити ще години роботи камери. В додатку, натиснувши на кнопочку мікрофону, ми отримаємо двосторонній зв'язок відеокамери з телефоном на безмежній відстані. Повертати камеру можна в додатку за допомогою кнопочки або ж просто пальцем переміщати зображення в смартфоні. Сама камера вологозащитна, може бути встановлена як в приміщенні, так і на відкритій місцевості. В додатку дуже багато різноманітних налаштувань. Ось такий коротенький огляд недорогої камери, але я думаю, корисний. Не забувайте оцінити відео та саму камеру, написавши коментар, а новим глядачам підписатися на канал. Будуть запитання, задавайте в коментарях. Друзі, всім миру, здоров'я, добра, до побачення і до зустрічі на каналі.